П'ята річниця трагічних подій Революції Гідності. Подій, які залишили глибокий та визначальний слід в українській історії. Після втечі колишнього президента Україна обрала проєвропейський вектор розвитку та задекларувала свої прагнення до демократії. Аби вшанувати пам'ять героїв, які полягли тієї зими на Майдані, уряд ініціював створення меморіалу та музею Героїв Небесної Сотні. Минулого року оголосили тендер на будівництво та вже обрали переможця. Яким буде меморіал та хто саме його збудує за 150 бюджетних мільйонів? Репортаж Георгія Шабаєва.
Місія теперішнього музею, вона така досить, досить глобальна. Її основне завдання – це зберегти пам'ять про боротьбу українців за свободу, за гідність, за права людини, за демократію в новітній історії. Тобто, як мінімум, під час революції на граніті, помаранчевої революції і Революції Гідності.
Лютий 2018 року. В Києві проходить архітектурний конкурс. Обирають найкращий проект меморіалу Героїв Небесної Сотні. Серед майже 7 десятків конкурсних заявок із 12 країн світу міжнародне журі відзначає проект голландсько-українського архітектурного бюро «Містудіо» архітекторів Ірини Волинець та Марії Процик.
Основна функція меморіалізації, тобто вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, вона присутня, але попри вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні, ця функція відкриває ряд інших функцій, зокрема рекреаційне створення парку, створення паркової алеї в центрі міста Києва.
Комплекс складатиметься з двох частин. З боку Майдану та Хрещатика буде створена меморіальна стела, яка аркою врізатиметься в пагорб. Вона складатиметься зі 107 плит з іменами кожного з героїв Небесної Сотні. А міст над алеєю стане умовною межею початку паркової зони. По обидва боки тут висадять липи. Головна місія – зберегти пам'ять українців про боротьбу за свободу, пояснює директор Національного меморіального комплексу Героїв Небесної Сотні Ігор Пошивайло. А тому, за його словами, майбутній меморіал буде зовсім не схожий на радянські музеї. І це принципово.
По суті, більшість радянських музеїв створювалася, їхня мета була, можливо, зберегти певні культурні, історичні, природні цінності, але їхня функція основна була – це служити певній ідеології. Новітній наш музейно-меморіальний комплекс, то він не задуманий як обслуговування певної ідеології. То наше завдання і завдання майбутнього меморіального комплексу є максимально об'єктивно зафіксувати реалії, події, з різних точок зору.
Шукати підрядника, який втілить проект в життя, почали восени 2018-го. Вартість меморіалу оцінили у 154 мільйони гривень державного бюджету. Однак перший тендер не відбувся. Причина – заявку подала всього одна компанія.
Це була велика загроза для нас, бо державні кошти, бюджетні кошти на це виділяються на рік.
Тендер відбувся з другої спроби, коли на нього прийшли вже 4 компанії. Найвигіднішою виявилася пропозиція компанії «Північно-український будівельний альянс», яка запропонувала виконати проект за 143 мільйони гривень, тобто найдешевше за інших учасників. Схеми вже розповідали про цю компанію. Вона на непрозорому тендері виграла право за 600 мільйонів реконструювати Шулявську розв'язку у центрі Києва. Ми виявили, що ця компанія наближена до народного депутата та відомого столичного забудовника Максима Микитася, який улітку 2017 року літав приватним чартером з мером Києва Віталієм Кличком. Однак з Альянсом контракт так і не підписали.
Та будівельна компанія, яка запропонувала найнижчу ціну і, відповідно до основних критеріїв, стала переможцем. На жаль, вона не врахувала там важливих складових проекту. Ну і через це вона об'єктивно була відхилена.
Тож новим переможцем конкурсу стала фірма з довгою назвою «Спеціальна науково-реставраційна проєктно-будівельно-виробнича майстерня «Україна-реставрація». Що це за компанія? Наш аналіз виявив факти, які можуть свідчити про те, що меморіал Героїв Небесної Сотні зводитиме компанія, опосередковано пов'язана з Андрієм Кравцем. За колишньої влади він керував державним управлінням справами при АП, за що його часто називали завгоспом Януковича. Реставраційний бізнес, який у 2018 році виборов підряд на 150 бюджетних мільйонів, бере початок ось тут, у гостинному дворі. Гостинний двір у центрі Києва. За час свого існування ця будівля пережила чимало. Тут спалахували пожежі, її декілька разів реконструювали та навіть намагалися перетворити на торговельно-розважальний комплекс. Вже після Революції Гідності гостинку почали доводити до ладу. Будівлю та землю під неї через суди повернули державі. У 1994 році будівлю гостинного двору та землю, на якій вона розташовувалась площею гектар, що на той час належала державі, отримала в оренду приватна структура ПАТ «Спеціальне науково-реставраційне проектно-будівельно-виробниче підприємство «Укрреставрація». Протягом десятків років у гостинному дворі розміщувалась унікальна архітектурна бібліотека та театр на Подолі. Однак з приходом Януковича до влади доля будівлі докорінно змінюється. У 2011 році Кабінет міністрів Миколи Азарова виключає гостинний двір з переліку пам'яток архітектури. А згодом через рік Київрада надає Укрреставрації дозвіл на розробку проекту землеустрою для реконструкції будівлі під торговельно-офісний центр.
Дмитро Ярич, який керував Укрреставрацією з 2011 по 2016 роки, людина, завдяки якій згодом стало зрозуміло, в чиїх інтересах Гостинний двір намагаються перетворити у торговельно-офісний центр. Ярич – давній компаньйон родини Андрія Кравця, того, що очолював Державне управління справами в часи Віктора Януковича. Після втечі президента Кравець також залишив Україну, правда, потім повернувся.
Взагалі, Державне управління справами, воно на той момент повністю займалося обслугою конкретно президента Януковича. Я не знаю, чи пам'ятаєте ви історію про закупівлю малини по 600 гривень за кілограмів. Тобто будь-яке бажання президента виконувалося безпосередньо Державним управлінням справами паном Кравцем. Андрій Кравець був причетний до відчудження і до будівництва резиденції в Межигір'ї. Тобто, коли журналісти в 2014 році після втечі Віктора Януковича знаходили документи по будівництву Межигір'я, то там знаходилися сліди і фірм, в тому числі Марини Пелех, дружини Андрія Кравця. Тобто людина доклала рук до відчудження і до будівництва легендарного об'єкту Януковича.
У часи, коли Кравець був народним депутатом, Ярич працював його помічником. Потім став бізнес-партнером його дружини Марини Пелех. Спільно вони заснували компанію «Київарт». А також Ярич працював юристом у столичному кінотеатрі «Зоряний», який очолювала дружина Кравця і де проводилися з'їзди партії регіонів.
Після зустрічі депутатів-лібералів з президентом. Віктор Янукович.
Зусиллями громадських активістів все ж вдалося перешкодити перетворенню гостинного двору в ТРЦ, а з приходом нової влади будівлю поступово почали повертати у власність держави. Через суд скасували рішення Кабміну, повернули будівлі статус пам'ятки архітектури і, нарешті, у лютому цього року фонд держмайна отримав її у власність. Однак гостинний двір повернувся у вкрай занедбаному стані. Про погіршення стану будівлі активісти неодноразово повідомляли в прокуратуру. У 2013 році там навіть відкрили кримінальне провадження за фактом незаконних будівельних робіт та руйнування культурної спадщини. Яка доля цієї справи? В управлінні Нацполіції Подільського району Києва, яке розслідує цю історію під процесуальним керівництвом столичної прокуратури, відповіді на момент ефіру не надали. Тож, вивчивши історію з гостинним двором, ми звернули увагу на те, що всі компанії, які ведуть до колишнього орендаря цієї стародавньої будівлі, крім подібних назв, мають дещо спільне – адресу, за якою вони від початку були зареєстровані. Це Контрактова площа, будинок номер 4, адреса гостинного двору. Тут прописалася Укрреставрація, пов'язана з Андрієм Кравцем. Але також тут була заснована Україна-реставрація, майстерня, яка будуватиме меморіал Героїв Небесної Сотні. Ще один зв'язок із очільником Державного управління справами за часів Януковича Кравцем через Дмитра Ярича, вже згаданого давнього бізнес-партнера і помічника. Після революції, вже після того, як гостинний двір забрали в Укрреставрації і повернули у державну власність, Ярич продовжив працювати у цій структурі.
Тільки тепер як міноритарний акціонер. Укрреставрація є співзасновником товариства «Реставратор», другий співзасновник «Реставратора» ПАТ «Спеціальне науково-реставраційне проектно-будівельно-виробниче акціонерне товариство «Україна-реставрація». Її директор Василь Гайдей. Він же очолює майстерню «Україна-реставрація», ту, яка виграла право на зведення меморіалу Героїв Небесної Сотні. Ми зателефонували директору компанії-підрядника Василю Гайдею з проханням розповісти про досвід його компанії у подібному до меморіалу будівництві.
Це не перший об'єкт. Всі архітектурні пам'ятки по Україні наші, починаючи від Києво-Печерської лаври, Михайлівського, Софії Київської, Одеського оперного і пішло далі. Мистецький арсенал.
Ми також запитали у Гайдея, чи не його спеціалісти займалися гостинним двором. Гостинний двір не ваші спеціалісти робили?
Вибачте, інтерв'ю більше не даю. На все добре.
А що про це думає сам Андрій Кравець, колишній чиновник часів Януковича? Ви впливаєте на діяльність компанії «Майстерня України реставрація», яка буде будувати меморіал Героям Небесної Сотні?
Не, я про это ничего не знаю.
А чи зберігаєте ви взагалі контроль над Укрреставрацією, там, де яка гостинний двір робила?
Можно меня даже не беспокоить по этому поводу.
Угу.
Я не занимаюсь ничем.
А з Дмитром Яричем ви спілкуєтесь?
Спасибо большое за интервью. Ну, как бы, да, ну, я все, что хотел, вам ответил. До свидания. Не надо меня беспокоить.
Ну, це останнє питання.
Я не занимаюсь как бы ничем в Украине. Спасибо.
Додзвонились ми також і до його колишнього помічника та нинішнього міноритарного акціонера Укрреставрації Дмитра Ярича. А скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви ще зв'язок з Андрієм Кравцем?
Я багато з ким спілкуюсь в Києві, це не означає, що я маю про це комусь розповідати, особливо про те, чому і на які теми я спілкуюся.
Чи впливаєте ви, чи пов'язані ви з ТОВ «Майстерня України реставрація»?
ТОВ майстерня, Україна реставрація? Ні, звичайно, ні.
І до будівництва меморіалу проекту на Герою Небесної Сотні ви не маєте відношення?
Ні, звичайно.
Окремо ми звернулись до Міністерства культури як до розпорядника державних коштів на будівництво пам'ятного меморіалу із запитанням, що їм відомо про майстерню «Україна-реставрація».
Ще раз чую, я в ці справи не вмішуюсь. Є конкретно створена дирекція з будівництва. Вони проводили тендери. Я навіть не знаю назву.
Директор комплексу Ігор Пошивайло підкреслює, обрана компанія перемогла законно.
То навіть якби ми керувалися, от, скажімо, моральними нормами, нам це теж юридично було би зробити неможливо. Оскільки учасник, який виграв на таких законних підставах, він би це оскаржував все в судах. Тут, на жаль, немає будівельного бізнесу, який би був би започаткований там молодими людьми, котрі абсолютно з чистою історією, та які мають чисті світлі прагнення. От вони об'єдналися, утворили там капітал і вирішили забудовувати Київ. На жаль, от майже всі будівельні компанії, вони мають таку сумну історію.
Побудувати національний меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні планували ще в цьому році, до Дня Незалежності.
Та важлива для багатьох українців подія може відкластися через необхідність проведення слідчих дій, адже й досі не завершене слідство щодо розстрілу протестувальників 20 лютого 2014 року.
4 роки ми, як звичайні громадяни, очевидно, чекали якихось результатів слідства. Щось ніби відбувалося, але коли в минулого року ми врешті почали, зрушила справа з спорудження меморіалу, ми дізналися, що на цьому місці, на Алеї Героїв Небесної Сотні, досі не завершено слідчих експериментів. В будь-якому випадку ми вважаємо, що для суспільства однаково важливим є і справедливість, тобто результати слідства і пам'ять.